Сьогодні ми будемо готувати курятину. І виходить, у нас температура ще зависока, 260 градусів. Треба трошки почекати, щоб піч трошки остила. Десь 240, 230, отак. Будемо ставити. Зараз 5 хвилин чи 10 почекаємо і поставимо. Трошки піч остила і можна вже ставити. Зараз, поки я поставлю, вона ще трошки провітриться. Надо углі в сторони. Все, тепер можна ставити. Так, тепер ставимо. Закриваємо і десь чекаємо годину. Зараз температура десь 220 чи 230, це якраз ідеальний початок приготування. Так, пройшла десь година, температура у нас десь 130-140. Бачите, трошки впала, і я думаю, що все, можна доставати. І ось ми маємо таке м'ясо. Ну а в піч я закину пару дрючків, щоб вони підсохли, і підготуватись до наступного разу, коли будемо готувати. Все, закриваємо, воно вже горіти не буде. І до наступного разу, мабуть, це навіть буде завтра.